Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про виконавчий комітет міста Суми, який вже сформований, він вже представлений у новому складі. І, відповідно, скажемо, чому так відбулося. І це, до речі, стосується інших виконавчих комітетів, які є в інших містах, бо принцип однаковий – формування виконкому. Виконавчий комітет – це серце міського управління, бо саме виконавчий комітет був утворений за участю міського голови і, відповідно, депутатів місцевої ради. Вони приймали участь в цьому. Тобто, хто там буде представлений у вигляді окремих осіб і, відповідно, склад цих осіб, скільки цих буде людей. Тобто персональний і кількісний склад – це відповідальність міського голови і депутатів місцевих рад. І, відповідно, на засіданні виконкому вирішують питання грошей, куди вони підуть і які проекти будуть реалізовані. Якщо казати професійною мовою, то виконавчий комітет, він має окремі повноваження. Але ці повноваження не знають люди, які знаходяться в складі виконкому. Спитайте у них, за які повноваження відповідальний виконавчий комітет. І що це за повноваження? Вони вам не нададуть відповідь. Бо там знаходяться в складі ті люди, які дуже далекі від цих питань. І взагалі від питань місцевого самоврядування. Але вони там знаходяться в цьому тісному колі, і вони будуть приймати ті рішення, які в першу чергу вигідні їм, а не територіальній громаді. Але взагалі б це б мала бути команда, а це склад виконкому, який він мав би бути, з фахівців, які об'єднані спільною метою розвитком міста. Якщо казати чесно, то склад виконкому має бути з одинадцяти осіб, посадових осіб місцевого самоврядування. І тоді було б чітко визначено склад виконкому, а це склад фахівців. А так подивіться, хто зараз в складах виконкому знаходиться. Це повний зброд. Люди різні, погляди різні, знань немає, а амбіцій дуже багато. І всі вони там щось вирішують, але